У суботу в ЗБІЦі відбулася архітектурна подорож містом «Зберегти Славутич». Це була не просто розмова про архітектуру, це був діалог про ідентичність, історію, збереження існуючого та повоєнне відновлення.
І з війною ми трошечки, якщо можна так сказати, про це я насмілюся про це сказати, ми трохи призабули про нашу ідентичність, тому що зосереджені зараз на проблемах, які сьогодні дуже хвилюють нас.
And we have forgotten a little about our identity, about other things, because we are focused on the problems which are nowadays very
І я в першу чергу, відкриваючи цей захід, цю подію, надзвичайну культурну подію для нашого Славутича, хочу подякувати Збройним силам України
we concern about, which especially about war. And that's why when welcoming this event for our, first of all, I want to thank the military forces of Ukraine for this opportunity to come together and to have such an event in our city, in our town, which is very
за цю можливість збиратися ось в такому колі у нас затишному, зеленому, любимому, улюбленому нашому Славутичі. Це місто покликало нас всіх сюди для нового життя в новому прекрасному, чудовому місті, в новій класній, комфортній атмосфері, в новому вайбі Славутича.
to move, which moved to a new life in beautiful, wonderful city, in new, comfortable atmosphere, in new vibe Slavutych, because after Chernobyl, and now we can be the example for Ukraine and for other cities and for other world, how the architecture can recover, renovate.
Ну і тепер ми можемо слугувати прикладом для України і для інших міст, і взагалі для всього світу, як архітектура міста може відновлювати людину, може відновлювати, надавати, надихати на нове життя.
Міський голова Юрій Фомічев поділився думками про Славутич як приклад повоєнного відновлення для інших громад України.
Really important Ukrainian.
Я не так давно задумався над тим, а чому приїздять до України люди з усього світу.
I thought much about the idea why many people come here to Ukraine from other city, from other world.
От ви уявляєте, 19-й рік, ні ковіду немає, ні повномасштабного вторгнення. Я кажу, поїхали в Афганістан, в Кабул з'їздимо.
Why do they come here? And for example, I can say that let's come to Afghanistan because we can see interesting things there, but the people can say, no, there is war.
Ну, просто з'їздимо, так треба, да? Чого ми туди поїдемо? Там війна, страшно. А люди приїздять до нас. Приїздять і підтримують. І я за це дякую Філіпу, що він сьогодні тут.
Slavutych was changed very much, and our communities will not be the same as they were before.
Наші громади ніколи не будуть такими, як були до того. Хоча інколи ми мріємо, коли повернемось до того життя, яке було тоді.
Certainly we dream about the life without war.
Ніколи не буде. Дуже сподіваюся, що буде краще.
We want to return to the life without war, but certainly we understand that it is very difficult to get back because it is the loss of life, the loss of everything.
Хоча через велику біль. Бо це втрати, це людське життя, це людські долі. Жодне місто не залишиться таким, як було. Не Львів, який дуже близько до кордону і сьогодні мільйонник, і вони думають, що робити з автотранспортним колапсом, бо не справляється інфраструктура.
And this Slavutych will not be the same. Because, for example, if we speak about Lviv, which is very close to western border of western countries, it is not the same as in Slavutych.
Не Харків, не Донецьк. Славутич так само. Найважче завдання – повернути людей в Україну.
The resistance.
Якщо ми не створимо умов людиноцентристських, люди не повернуться.
First of those are important, because if it won't, I'm about this person, because he thinks also that it is necessary to recover, to The cities, the towns to build new buildings.
Україна має будувати нове місто. Не всі міста відбудуємо. Катерина напроти мене, я не знаю, чи буде Бахмут. З сльозами в душі не знаю.
And why? Because he thinks about continuation of living here for our people.
Але місто мрія має побудуватися. І приклад Славутича дуже вдалий.
And Slavutych is a very nice example
Хоча ми можемо зробити два етапи. І ці думки прийшли до мене вже після конференції.
for in connection with these ideas.
Тому що на конференції було запропоновано обрати локацію,
I participated in the conference, and there was a proposition to choose a location for my project, and
визначити магніт, який буде, бо місто це ж не лише архітектура, це ще економіка, це соціальна інфраструктура, скажімо, на 100 тисяч мешканців. До речі, Славутич був задуманий трошки більше, ніж нас зараз є. Я до цього зараз повернусь.
Slavutych was chosen for this. Why Slavutych was chosen?
Побудувати нове місто всіма країнами, які нам допомагають.
Because Slavutych can be the example for future buildings.
Французький дистрикт, німецький дистрикт, італійський, американський, японський.
For example, there can be a French town built by France, or the American town built by USA, or Italian town built by Italy.
Але можемо почати з Славутича. Славутич ще не добудований. Друге кільце може бути сьогодні європейське. Чому ні? В нас все для цього є. Ми готові інфраструктурно, тому що сьогоднішня інфраструктура Славутича плюс 10 тисяч населення взагалі без проблем.
But why not to take our city town for maybe for pilot, because it is not necessary to build everything here,
Школи, садочки, басейни, фоки – все це витримає ще 10 тисяч населення, нічого будувати не треба. Технічна інфраструктура ще більше витримає. Ну, як приклад, вода. У нас дуже якісна вода, артезіанська, питна, але маємо 30 скважин, а діє 2.
because we have the infrastructure, we have the schools, the kids the buildings, <clears throat> but it is necessary to recover our tech.
Запас, уявляєте, який? Весь світ сьогодні думає про проблеми води вже в 2030 році, а Славутич має запас 28 скважин.
For example, if we speak about water problems,
Німецький архітектор та видавець Дом Паблішер Філіп Мойзерс розповів, як був у Славутичі 10 років тому, і розповів про можливість зробити друге видання архітектурного путівника Славутича, а також чим відрізняється архітектурний путівник від туристичного.
So we also have a political program, and we do.
Якщо ми говоримо про путівники архітектурні, ми живемо в світі, у якому дуже багато політичних проблем, і тому ми маємо свою таку ідею, мабуть, якусь політичну задачу, тому що ми робимо архітектурні путівники у багатьох країнах, і у деяких країнах ми не можемо говорити, що там є якась сильна демократія, чи взагалі це демократична держава. І тому ми хочемо показати незалежний погляд того, що ми представляємо, для того, щоб підсилити громадську спільноту цих держав. І коли у мене запитують, що треба для того, щоб стати автором архітектурного путівника, чи це важко, я можу сказати, що це дуже легко, в принципі. Основне – це винести рішення, вирішити, що це треба, і потім уже подати нам інформацію із своєї точки зору, вибрати найважливіші будівлі із вашої точки зору, найгарніші будівлі з вашої точки зору і найгарніші окремі А потім подати цю інформацію, описати це все у контексті <laughs> архітектурному, подати своє бачення. І таким чином ми заохочуємо наших замовників бути авторами таких путівників.
Його видавництво вже випустило понад 200 путівників практично з усього світу, і путівник Славутича входить в ці кращі видання. Архітекторка, авторка архітектурного путівника Славутича Євгенія Губкіна згадала, як вона готувала цей путівник.
І ви неймовірні партнери. Ви, я маю на увазі, от дійсно, як вся громада, тому що те, яким чином дійсно у цьому місті є зв'язок між міською владою, між кожним гравцем, між кожним цікавим, незвичним або звичайним громадянином, це щось унікальне і щось, що є саме найголовнішою спадщиною Славутича. Як воно можна спекулювати, наскільки це пов'язано з тим, що місто планове, бо дійсно дуже цікаву ідею озвучила Аріна про те, що ми всі у Славутичі переміщені особи. Це дуже красива ідея, направду, і це дійсно щось, що прям мурашки йдуть по шкірі, бо дійсно це так. І у Славутичі завжди, коли от я пригадую, зараз всі, це такий, певно, буде день згадування, що відбувалося 10-30 років тому. Я пам'ятаю, що відчувалося, що це прошито у Славутичі, що громада і люди, вони є не просто замовником або реципієнтом тієї архітектури, яку архітектори розробили для вас, а що, певно, є дуже сильна агентність людей. І коли я писала, я ще жодного разу не була у Славутичі. Тобто я почала research робити з пабліків, я пам'ятаю, Женя мені дуже допомагав, я не знаю, чи він там, чи ні, і він також допомагав організації того концерту у Славутичі. Дуже багато було фотографів, бо дійсно це не тільки, мені здається, почалося, наприклад, з фестивалю 86, бо для мене Славутич почався з пропозиції Філіпа Мойзера якраз написати цю книжку, і це відбувалося у кінці 2013 року, прямо на фоні Революції Гідності, і мені здається, що ці контексти, вони дуже важливі. Тобто я цю книжку писала одночасно з паралельно ввімкненими трансляціями з Майдану, з грохотом бруківки, з протестами, з тим, що ми бачили, як наша країна, як наша більша родина, більша спільнота, наша ідентичність змінюється, як ми знаходимо самі себе. І ось це наше народження через вогонь, через біль, через травму. Чесно кажучи, коли я писала книжку, хоч я і видалила звідти, я пам'ятаю ці моменти, як я видалила деякі політичні контексти. Можливо, ці там пару строчок, їх треба, рядочків, їх треба повернути.
Це ми поговоримо з вами на окремому якомусь зумі. Але проходячи через Революцію Гідності, я пам'ятаю, що до кожного кварталу, до кожної архітектурної ідеї різної республіки я підходила вже очима того, хто проходить Майдан. От ви казали просто неймовірно теплі і неймовірно, як бальзам на мою душу, слова про путівники, що ви всі знаходите щось нове і він стає настільною книжкою. Це дуже приємно для мене. Мені здається, що це саме через те, що воно читається за кадром або між рядків, у якомусь не просто стані, це не чисто емоційно, а які рішення текстові я брала. Тому що, наприклад, цей фокус на бекграунд або історію республіканської архітектури саме у пізньорадянській добі, навіть через архітектурну критику, навіть через суто конвенційно, монодисциплінарну, саме мистецтвознавську критику, ми можемо передати ці сенси, у якому стані тоді була вся країна.
Засновниця проекту «Мама модернізму» та голова ГО з реставрації архітектури Едміра Еттінгер говорила про можливість збереження кожної деталі у Славутичі.
І дуже хочеться, щоб в тому числі молоді люди, вони знайомилися зі Славутичем, розуміли історію, що там, що це за оздоблення, в чому секрет.
And I want young people also to get acquainted with Slavutych, not only with history, but also with architecture, with decoration, architectural decoration, and to get this feeling when you are passing through the blocks and you are going from one country to another, from one republic to another, from the Caucasus to the Baltic countries, and then maybe you re-estimate the reality with this, you seeing these different construction methods and buildings.
Прониклися цим відчуттям, коли ти проходиш між кварталами, і ти як проходиш через портали з однієї республіки в іншу, як ти проходиш Кавказ, там в тебе Прибалтика, десь переосмислення нашої місцевої архітектури. Київський квартал теж цікавий тим застосуванням нашого і концентрацією наших методів будівництва. Тому дуже важливо, щоб молоді змогли прочитати наступні видання.
And it is very important, very interesting
Цікава річ відбулася зараз під час війни.
and inspiring.
Оці всі нищення, які ми пережили, вони змусили нас переоцінити те, що ми маємо, і задуматися про нашу ідентичність.
And unusual thing happened during the war. All these destructions which occurred made us to
Тому що, як на мій погляд, перед війною ми досягли якогось такого найвищого, може не найвищого, але високого рівня відчуття знецінення того, що ми маємо.
re-estimate our heritage, our legacy, and to think much more about our future, what we can do. Because before the war, I think before the war we got such underestimating vision of all the Soviet
Сірі совкові панельки, це така доволі популярна фраза, якісь незрозумілі мозаїки на стінах.
Ми хочемо щось нове, ми починали гратися з реконструкціями, з створенням якихось, ну, будівель, які не поважають оточення і той історичний контекст, який існує, навіть якщо цьому історичному контексту ще 40 років всього.
prefabricated residential buildings or these mosaics, which we didn't think that they are valuable. We thought about these buildings as about the buildings which do not honor the people who live there.
Тому зараз, як на мене, відчувається оце повага до свого.
But now we feel that we honor,
Це в кожному місті. Люди задумуються над тим, а чи треба цей монументальний твір нищити, чи треба цю панельку ненавидіти і якби звеличувати якісь новобудови.
we are proud in some way of our architecture, our buildings, our prefabricated houses.
До архітекторів, які створюють торгівельні центри чи утеплюють школи, виникає зараз дуже багато питань. Чому ви утеплили школу, пофарбували її в яскраві кольори, зашивши якесь панно?
For example, now we think about, we ask the modern, the
І дуже важливо, що роль молодих людей тут величезна. І в плані Славутича це настільки незвичне місто, його не просто ніде в світі ви не знайдете таку історію.
engineers and architects and builders who work now about such things. For example, if they put panel insulation on some school or on some building, why do they destroy the, for example, the panel, the mosaic or some art piece of art on the panel?
Молоде місто, 87-й рік, побудували декілька країн. Цього ніде немає. І виразити отак себе не тільки через методи архітектурного будівництва, а й через оздоблення, що, от як я кажу, ти проходиш кожен квартал і занурюєшся, як наче в ту колишню Радянську Республіку.
Why did you do this, and why didn't you rescue the thing which existed there? So we have such questions. We really have respect to these things. We like these things.
І Славутич, він цим, і це його головна особливість. І саме через це треба бути з ним дуже обережним.
Some problems, but
Славутич треба берегти кожен його камінчик. Мені, наприклад, дуже розбило серце, я поділюся, коли я побачила в київському кварталі басейн «Дельфін».
for example, I speak about the swimming pool Delphin.
<laughs> Я думаю, що ви не перший раз це чуєте.
I was shocked.
Не тільки через те, що демонтували вітраж великий, який можна, до речі, поставити назад, його можна
I didn't like it. Not only because the glass panel
Він
поставити на
was destructed,
зберігається, ми не
рухомі опори, да, і просто поставити перед склом, якщо дуже важко поставити назад.
was removed.
Я знаю, що це доволі складно технічно.
Mayor says that it exists, but it is kept somewhere.
Але чорний колір.
And
Він модний. Зараз дуже популярно робити чорне.
I don't like black. I don't like black color.
Ми такі комп'ютерну гру собі вибудовуємо свою.
Certainly, it is very popular. It is very
Воно таке хай-текове, воно перегрівається страшне, але то пізніше архітектори зможуть проаналізувати.
so many. It is popular. Black color is popular, but not here maybe, because if we take, for example, Kyiv, its palace, and now we see this black color.
І ми маємо наш київський квартал з його такими теплими жовтими кольорами, і тут чорне це п'ятно. Треба, звичайно, архітекторів, які погоджують цей дизайн, тримати в залізних рукавицях.
Certainly, it is necessary to keep the architecture under control <laughs> and give the possibility to make solutions for them.
Ну що, шановний, будь ласка, впишіть в архітектурний контекст, бо ну не можна. Ну, це не новий район, це вже існуюча якась атмосфера.
Because it is not a new block, it is something like that, than modern this plastic.
Або, як, наприклад, приїхала в Славутич, трансформаторна будка, оздоблена плиточкою такою. Стоять, фарбують в такий поросячий колір.
And also, for I saw the lining, the cladding of the building, which is very
Це, ну, я розумію, що з плиткою доволі важко працювати, але, ну, відпали, її треба клеїти. Звісно, проблема в тому, що цю плитку не виготовляють.
nice, which is nice color. And I see that the workers are standing and painting, coating it with some very pink color, and some mixing is not comfortable and is not nice, <laughs> not beautiful.
Але треба відходити від того, що є в Києві, що є в Чернігові. В нас цим хворіють. Але в нас настільки вже ця мішанина є, що люди закривають на це очі. І неможливо все вконтролювати, бо це дуже важко. А тут воно ж все воно продумане. Slavutich – це місто, яке планувалося і будувалося в дуже короткий термін, і в ньому немає цього якоїсь тяглості від там давньої архітектури до сучасної.
We should think that architecture of Slavutych was thought over, was designed with many people, with many architectures.
Все архітектори придумали, але треба поважати те, що ми маємо. Тому на цій унікальності Славутича треба грати. Це можна настільки зробити туристично привабливим от місто, яке цільне, настільки збережене, наскільки місто, яке вміє перенести тебе в зовсім інший стан, в зовсім іншу атмосферу, де дуже обережно ставляться до введення нового, щоб зберегти оту особливість, що це місто, яке наймолодше місто, яке збудували для людей, щоб вони могли там жити.
You should use these unique places, unique things to play with these things which exist, and it is necessary to keep them, because it will help you to move you to some other situation, to some condition where you see the necessity to keep the old things and to use them for future, because it shows that this city, this town, these buildings were built especially for people who live there, who will see this, who will live in the surrounding of this and who love this.
І ці всі особливості дуже важливо зберегти. Не треба повторювати ні за якими великими містами. Вони ще мають тисячу разів подумати над тим, що робити в себе. Тому і потенціал оцей рекламний, туристичний, блогерський, книжковий, він тут просто громадний.
And you will have this potential for
Міський голова прокоментував деякі зауваження та пропозиції.
Ми маємо все одно поєднувати і реставрацію, і йти шляхом реконструкції, безперечно, і це треба враховувати.
We should be with this we should combine the different methods and projects
Тому що виклики сьогодення, вони показують про те, що ми маємо бути і енергетично стійкими, і енергетично ефективними.
challenges.
Споживати якнайменше енергії, але зберігати архітектуру. А про басейн відповідати не буду, крім одного, вітраж збережений. Він є, він чекає свого часу, він повернеться в басейн обов'язково. Чи будемо ми перебудовувати фасад, не при мені точно, я другий раз цього не переживу. Мені одного басейну «Дельфін» вистачило, а далі будемо якимось чином рухатись. У нас є мозаїка в Бакінському кварталі, в садочку. І в нас є мрія цю мозаїку зберегти, реставрувати і виставити на центральну вулицю біля Бакінського кварталу, щоб продемонструвати її. Не буде, скоріш за все, садочка такого, як він був, і цих... Да, і бесідок майже нема, тільки стіни залишились, ми хоч якось їх зберігаємо. Тому ця задача стоїть обов'язково. От ви правильно кажете, є речі, які виховують суспільство. Архітектура виховує суспільство. От архітектори, ті, які працювали над містом, я тут з Євгенією погоджуюсь на 100%, вони надихались тим, що робили.
Вони робили місто для людей, яке мало цих людей лікувати від посткатастрофи. І це теж треба зберігати. Деякі речі навіть не реалізовані ще в Славутичі, і, можливо, до них повернутися. Підняти історію, подивитися і повернутися. Як ми білого ангела поставили в 2012 році, і він не там мав бути взагалі. Це ж не його місце. Але ми знайшли для нього місце. Все, в нас є білий ангел, давайте його зробимо. І це наше рішення було. Це було вже сучасне рішення Славутича в 2012 році. Класне ж рішення, класне. Можливо, повернутися до тих рішень, які не реалізовані були і раніше. І раніше. І знаходити цей баланс. Дуже важко. Відверто скажу, дуже важко, тому що реставрація – це не дешево. Ну, це не дешево завжди. А ти хочеш реалізувати все-таки там мінімальні ресурси максимально ефективно. Тому і шукаєш певний баланс. Але я вам за вашу критичність я дуже дякую за цю будочку. Я почув, подивимось, де вони там пофарбували. Ну, мабуть, фарбують вже років 10. Я думаю, що це не перший раз вони пофарбували плитку, бо плитки немає, а той, хто кладе плитку, його взагалі немає, людей немає, працювати нема кому.
У дискусіях взяв участь і німецький архітектор Дом Паблішер Філіп Мойзерс.
That people like Zhenya.
Дуже дякую за те, що є такі люди, як Женя, як Ельміра. Це дуже важливо, що вони показують і нагадують політикам, політичним фігурам, людям, публіці, громадським діячам, архітекторам, всім, що є певні цінності і їх треба зберігати. Але з точки зору мера, пана Фомічова як мера, я теж розумію, бо в нього є відповідальність. Перше, це він повинен розвивати місто, щоб воно було зручним для людей. Це перше, це розвиток, бо це ми розуміємо всі, що це не музей, який треба зберегти в тому вигляді, який він є. Я думаю і я надіюся, що ви як мер маєте загальний план, мастер-план або стратегію, у якій у вас відображено ті аспекти, які треба зберегти в тому вигляді, в якому вони є, можливо, реставрувати певним чином, і те, що треба оновити, відновити, реконструювати. Я думаю, у вас такі, є бачення таке. Скоро Славутичу 40 років, і вже це такий період, коли дійсно треба робити якесь оновлення, якусь реновацію міста, чи будівель. І ви якраз можете бути на піку цього, як той, хто створить, чи ті, хто створять отакий мастер-план, стратегію, що треба змінювати, що треба залишити. І це може бути таким прикладом навіть для міжнародного сообщества, для того, щоб вони бачили, як це можна робити. Звичайно, у вас будуть критики, які скажуть, оце не так, це не так, але все ж таки це буде такою певною моделлю, як майбутній приклад.
А ми звикли називати це генеральний план розвитку міста. Сьогодні в сучасній термінології це називається майстер-план. Деякі міста вже його отримали навіть під час воєнних дій за допомогою партнерів міжнародних.
І Славутич підходить до цього. Ми справді маємо переглянути на свій розвиток по-іншому, розуміти, що ми будемо розвивати, а що з того, що було заплановано майже 40 років назад, вже ніколи не буде реалізовано. Тому питання майстер-плану для нас справді дуже актуальне сьогодні, і, можливо, ми в нашій команді побачимо не лише Ельміру і Євгенію, а й Філіпа, і попрацюємо разом.
У розмові взяли участь і славутичани, зокрема про відновлення номерів на будинках та табличок на перейменованих кварталах.
Моя дитина народилася в 13-му році, живе тут 2 роки. Вона про знання, те, що московський квартал був московський, поліський, тобто, він, звичайно, що це чує від інших. Але в його мовленні взагалі рідко вспливає оце все взагалі, що це поліський квартал. Він не бачить ніде підтвердження, що це поліський. Можливо, є якісь ідеї, як це зробити, тому що ці топоніми, вони насправді на культуру нашого мислення, вони дуже-дуже, мені здається, мають великий вплив.
Ми маємо повернути ті таблички, які демонтували. Ну, зараз ми вже це оцінюємо так, трошки безглуздо демонтували, але тоді була така команда. Ми слухали військових, нам сказали, все прибрати. Прибрати, щоб не орієнтувався ніхто, нічого, ніяк. Повернемо. Відпрацювати якісну табличку – це не так просто. Ну, не так просто. Але те, що воно вже прийшло, те, що воно на часі, 100%. 100%. Хоча б Google працював, а так взагалі не можеш орієнтуватися. Тому ми дуже секретне місто просто.
Заговорили і про будівництво на території лікарняного комплексу нового житлового кварталу.
Розвивати будівництво можна ближче до ядра міста.
Consideration. Certainly, it is, I think it is a temporary decision, not the regional decision, not for future.
У нас є генеральний план, який треба трансформувати, про який я сьогодні вже згадував.
I think we have a lot of locations, a lot of places, areas to build new residential houses, not in the area of the hospital, which is so-called hospital quarter, but in some other places, because we have a lot of locations, a lot of area, space area to build.
І будувати все-таки житло нове не на території лікарні. На мою думку, це тимчасове явище, не масове явище. Я б не називав це окремим кварталом житловим. Скоріш за все, це має залишитись таким тимчасовим житлом для тих, хто приїхав в Славутич, пожив, побачив, що хоче жити і знайшов собі житло інше.
I think it will be some temporary place for residential housing.
Бо перетворити всю лікарню в житло ми не зможемо, ну, з великою ймовірністю.
I don't think that it is not possible to transform all hospital, all the premises of hospital into residential houses.
Тоді треба робити все лікарняне містечко житловим комплексом. А в цьому поки немає бачення. Поки немає. Тому я не розглядаю це як окремий квартал.
I don't think that it is necessary.
Окремий квартал треба будувати там, де в нас він планувався з самого початку.
I think that it is necessary to build a separate individual new quarter residential.
А їх ще декілька недобудовано.
Депутат міської ради Людмила Любива запропонувала створити для обговорення питань, порушених на цій зустрічі, архітектурну раду. А один з активних славутичан отримав у подарунок від мера архітектурний путівник Славутича. А міський голова, в свою чергу, отримав від німецького архітектора нову архітектурну книгу, де є і кілька сторінок про Славутич. У фіналі підсумки зустрічі підбив почесний мер Славутича Володимир Удовіченко.
Не треба ставити за мету в Славутичі, і пан Філіп це підтвердив, боротьбу З радянським спадком не треба, все одно нічого не вийде. І ще Нікола Макіавеллі, колись римський державник, 1000 років тому писав: зроби уклін історії, а перед майбутнім засукай рукава. Давайте, як ви казали, зробимо щось таке, щоб воно залишалось, продовжували прекрасну історію і залишалось, і розвивалось. Тому не боротися, а просто розвивати Славутич. В цьому питанні я вам скажу, Юрій Кирилович, не гроші, не в грошах. Сьогодні така допомога наших партнерів Заходу, що і гроші знайдуться, але що перше треба зробити? Оновлення Славутича. Треба почати саме фарбувати те, що є. Причому згідно з архітектурними рішеннями. Женя дуже багато говорила про архітектуру, про все, що вона наговорила. Я позаписував, і листочки закінчилися. Але не згадала про головного архітектора Федіра Ілліча Боровика, який на сьогоднішній день ще, слава Богу, живий. Він би більше розповів би. Так, так, так. І свої підходи, і все. Але це були самі сучасні, креативні підходи. Був диспут, була боротьба. Тому не боротися, а розвивати. Треба просто не знищувати минуле, а продовжувати, осучаснити його і робити сучасні речі, які будуть продовжуватись і будуть підхоплюватись наступними поколіннями, такими розумними, повірте мені, ви побудете недовго. На жаль, на жаль. На жаль. Так от Прага, це взагалі, ну, в Римі зразу скажу, там ніяких розмов навіть про те, що ти будеш перефарбовувати, змінювати, щось утеплювати, немає. Внутрішній, роби, що хочеш, головою об стінку бийся. Але стіни, історію римську не чіпай. Прага, що зробили, теж диспути великі. Що зробили про центральний проспект? Що зробили? Умови поставили бізнесу, оцю фронтони всі, спеціальні домкрати, величезна робота, величезні витрати, Юрій Кирилович, величезні. Але вони це зробили для майбутніх поколінь. Вони цю фронтальну частинку поставили умови, залишають цими домкратами, а все останнє будуй будь-які центри, що хоч роби, але це залиш для історії. Зроби уклін історії, а перед майбутнім засукай рукава. І Це треба, щоб це стало філософією. Тоді буде меморандум поколінь, тоді буде взаємоповага. І молодь буде виховуватись на взаємоповазі. Якщо змінювати, то треба до кожного дійти і переконати його, що це потрібно змінити, що воно віджило. Тому місто було, є і буде євроукраїнським, європейським, сучасним. Воно завжди відповідало сучасним. І сьогодні відповідає. Але це треба підтримувати. Я думаю, що ця тема, якщо пан Філіп згодиться, треба було б розглянути навіть на міжнародній конференції, продовжуючи кіно і урбаністика 86, команда цих хлопчиків і дівчаток є, креативні, <laughs> що вони витворяли, і провести міжнародну, організувати і цю конференцію щодо архітектурних змін, продовження цього, і це було б дуже корисно.
Ось так пройшла архітектурна подорож містом «Зберегти Slavutich». І, сподіваємось, продовження буде.